Доброго дня, мої милі, любі малята, хлопчики і дівчата. Я рада знову зустрітися з вами і запрошую вас у наше місто завітати та в ігри з транспортом пограти. Перша наша гра називається «Їде, пливе, летить». Уважно розгляньте малюнки, знайдіть і назвіть транспорт, який їде по дорозі. Так, вірно. А як цей транспорт назвати одним словом? Це наземний транспорт. Молодці, малята. Розгляньте малюнки і назвіть той транспорт, який літає у повітрі. Молодці, вірно відгадали. А як цей транспорт назвати одним словом? Так, це повітряний транспорт. Знайдіть і назвіть транспорт, який може плавати у воді. Молодці. А як цей транспорт назвати одним словом? Молодці, вірно відгадали. Це водний транспорт. Наступне наше завдання – знайдіть транспорт, який може їздити тільки по залізничним коліям. Вірно здогадались, цей транспорт так і називається – залізничний. Пропоную вам пограти і машини допомоги пригадати. Якщо побачив злодія чи сталася біда, скоріш набирай номер сто два. Правильно. Знайдіть, яка машина нам допоможе зловити злодія. Так, це поліцейська машина. Молодці. Якщо хворий у сім'ї, набираємо швидко номер сто три. Молодці, знайдіть машину, яка примчить нам на допомогу. Так, це машина швидка допомога. Запах газу є в квартирі. Набираємо номер сто чотири. Молодці. Знайдіть машину, яка може нам допомогти усунути цю небезпеку. Так, це аварійна газова служба. Молодці. Якщо сталася пожежа, ти не зволікай, а важливий номер порятунку скоріше набирай. Це номер сто один. Знайдіть машину, яка приїде за нашим викликом.
Молодці, це пожежна машина. Ви впоралися з завданням. Вітаю вас! Дидактична гра «Що забув намалювати художник». В цій грі ми будемо і грати, і вашу увагу тренувати. Уважно розгляньте картину і скажіть, що художник не встиг намалювати. Так, колеса. Молодці, крило у літака. Це гвинт. Молодці. Вірно, кермо. Молодці, вірно здогадались, це ковш. Потрібно домалювати вітрила. Молодці, вірно здогадались. Звісно, це драбина у пожежній машині. Дякую, малята. Ви сьогодні добре працювали. До побачення, до нових зустрічей!